Вітаю на каналі Хата Агуаката. З вами Даша, ваш творчий поп-ап-блогер. Виринаю то тут, то сям, іноді, щоб поділитись з вами, що я творчого наробила за останній час. І оскільки знімаю я таки дуже рідко, а роблю я зараз останнім часом достатньо багато, маю багато контенту, хочеться з вами поділитися, що отут раніше лежав бордовий стосик, і він перетворився на чудову річ, якою я просто пишаюсь. Ми всі помітили, напевно, хто тут новенький не помітив, хто старенький знає, що мене трошки поплавало на етноконтенті. Ну, я, в принципі, завжди цікавилась цим, але от зараз до мене просто дійшло, що я ж це можу робити собі сама і мати дуже красиві речі. Отже, я давно вже надихаюсь, я давно вже дивилась на деякі фотографії, на яких були присутні отакі хустки різнокольорові. Тут вони десь зараз з'являться. І так і сталося, тому що коли ми були на шабаші у Львові, я собі пообіцяла, що я можу купити собі тканину на хустку. І ми там все роздивлялися, там було багато молочної вовни, тканини. І був один, було декілька ще кольорів, але саме для підходящих для хустки був саме цей колір, на який я якраз і сподівалася. Я хотіла собі таку вишневу кольору шардоне хустку, на якій я хотіла невеличку вишивку і отакі китиці, тому що у мене давно вже на заставці стоїть фотка отака. І тут є така хустка є з великими такими цими кутасиками, така велика обробка. А я ще хотіла на ній зробити невеличку вишивку. Отже, ми маємо готову річ. Це мав бути мій швидкий проєкт, який я вишивала досить довго, 2 місяці, але я дуже задоволена результатом. Отже, як я його робила? Квіти я малювала сама, намалювала собі з яворівських узорів щось таке схоже. Хотіла таку невеличку вишивку, щоб це було швидко. Але насправді це було ніфіга не швидко. Я потім засікала, я оцей один пелюсток тут на головній квітці шила хвилин 15. А їх тут скільки, ну, коротше, можна порахувати. І потім засікала собі ще, скільки я роблю одну оцю свою обтачку. Це була рівно... Оце займало в мене десь рівно день, тому що там туди-сюди, то, що я там роблю за день. Коротше, це був ніфіга не швидкий проєкт, але я така задоволена. Тепер я збираю собі таке придане, щоб ходити колись колядувати з дітьми. Не в куртці ж ходити, треба ходити в чомусь такому гарному.
І маю першу річ. А тепер трошки магії, і я вам за монтажем розкажу, як же саме я це робила.
Отже, у мене вийшла отака от хустка. З чого я її робила? Ця тканинка – це 100% вовна зі світльону я брала, і до неї брала в такий же в кольору меринос. Вони насправді один в один через фактуру, через те, що тут така трошки фактурність, то ця видається трошки темнішою. А в принципі це повністю один колір. Коли я підрубала я її десь на 0,7, тобто, ну, якщо з двох сторон рахувати, то це буде 3 см мене з'їла підрубка цього краю, щоб він не сотався. І після прання ще 3 см пішло. Зараз у мене хустка 74 см. Я би брала собі, напевне, зараз 90, ну, трішечки, щоб вона була більша, ну, буквально на сантиметрів 5. Чи що? Ні, якби я взяла 90, вона була на 10 сантиметрів. Ну, тобто трішечки, щоб вона була більша, то я би не відмовилась. Але мені з моїм зростом такої вистачає. Взір малювала сама, вишивала теж сама, трошки якихось уроків подивилась про гладь. Ну, тут не то, щоб в мене дуже гарно все це вийшло, лягло. Це квіточка остання, то я її тут забагато пелюстків, і я її перетягнула. Але оці, наче нормально так лягли, треба ще відпарити, потім буде. Сподіваюсь, буде нормально. Але я дуже сильно намучилась коли вишивала, тому що тут нічого не видно на цій тканині. Я малювала спочатку цим маркером водорозчинним, який розчиняється в холодній воді. І якщо ви не любите в'язати темну пряжу, вам не видно, то вишивати, ну, мені здалося, що це ще в 10 разів гірше, тому що нічого не видно, колір з'їдається. Я потім малювала чисто вже собі гелевою ручкою, вона ще навіть повністю не зійшла, отут є трошки видно. Зате мені її хоч в кінці було трошки видно, біла гелєва ручка. Взір малювала сама, подивилась якихось яворівські взори і намалювала собі квіточки. Переносила дуже легко сам взір. Це просто підкладала планшет на максимальну яскравість. Підкладала свої намальовані узори.
Але то, що я його перенесла, мені не допомагало, тому що через 5 хвилин цей узор ставав вже невидимий. Ну, в общем, вишивала я його трохи наосліп, але наче вийшло непогано. Я не хотіла, щоб воно виходило ідеально, тому що я думаю, що мені трошки такий наївний стиль теж підходить. І далі я робила оцю теж обшивку, дуже довго з нею мучилась. У мене оцей один ряд, у мене тут їх 7. Ну і самі тороки. На один ряд у мене <laughs> йшов цілий день, отак як, ну, я розподіляю собі час на свої хобі, то на оцю один ряд оцих, мені здається, що вийшли колосочки, ну, на цей ряд виходило в мене по дню. І якщо вам цікаво, скільки залишати на тороки, то в мене пішло рівно 35 грамів. Ну, тобто, якщо трошки більше брати хустку, 40 грам лишаєте, і тоді вам буде нормально один моток. Тобто, якби я не робила оцей останній ряд, то у мене б я вклалася б в один моток Ірен по всьому цьому з вишивкою, з обв'язкою і з тороками. Це, якщо ви хочете таке робити. <laughs> Ну і знов далі було не без факапів. Я вже колись показувала, що моя машинка зробила. Отаке знов набила мені. Моя машинка знов набила мені оці штуки, десь вони вниз забиваються цій машинці. Ну, це дуже легко чиститься, вона була вся в мене така в цих, я не знаю, називаю це пупкова шерсть в цьому ворсі. Але я це почистила. Ну, оце ще треба буде почистити. Коротше, воно досить легко чиститься. Треба буде ще посидіти, але вона була вся от такої в цій пупковій шерсті. Коротше, нічого мене життя не вчить. Буду прати свої речі я вручну. Але нічого. Все інше почищене, гарне. Мій телефон ще дуже любить підсвічувати всі-всі-всі ворсинки, навіть яких не дуже видно. Коротше, маю отаке, як на мене, українське old money. І хочу вже це вигуляти, кудись стилізувати.
Якщо протягом цієї зйомки змінюється освітлення, то це тому, що з цим відео пороблено. Я знімаю це вже з четвертого дубля. Перше відео я зняла і мені не сподобалось, що ж я там наговорила, бо дуже багато екала. Потім я зняла <laughs> відео. Це було ідеальне відео, і я його записала в режимі slow-mo. Я відправила його на монтаж і думаю, можна ж, напевно, його прискорити і буде нормально. Але нормальна була тільки картинка, а звук був... <clears throat> Коротше, я навіть не пам'ятаю, що я там наговорила, хоча наговорила наче ідеально.
А потім на третій дубль прийшов мій чоловік і серед цього всього такий: добрий день, де мій ноутбук, як я буду його шукати? А шукати він нічого не вміє, як і звичайний чоловік. Коротше, отже, отака хустка. І далі ми теж пройдемось по моїм аксесуарам. Чомусь я саме взимку люблю в'язати аксесуари, бо це типа швидкі проекти, які не займають часу, але у мене займають. Тому сьогодні надалі буде багато кольорів, фактур, текстур. Продовжуємо дивитись. Так, наступним моїм, знову ж таки, швидким проєктом мала стати оця шапка рожева. Я дуже давно хотіла таку рожеву шапку. В мене були теж, знов таки, на Пінтересті підборочки кольорів, які б я хотіла носити. І вона трапилась на розхомячці. Це меринос і 30% кашеміру. Я дуже люблю такий склад ниточок, тож треба було брати. І ще я взяла її, ну, всю бобінку, звичайно ж. І думаю, мені не треба так багато, я ж так багато не в'яжу. Підмовила ще дівчат свого київського клубу в'язальниць. І ми поділили цю ниточку і тепер маємо ще дві шапки, крім моєї. У нас цілий клуб рожевих шапочок. Отже, що з цією шапкою могло піти не так? Це ж лицьова гладь. В'язала я на п'ятірках. Мав би бути дуже швидкий проєкт. Я навіть вирішила в'язати без зразочка. Зразу так набрати і отут зверху вниз іти і в'язати собі полотно, коли мені буде достатньо. Зробити просто довгу цю ковбасу, підгорнути і все. Але не так сталося, як гадалося, що я її зробила за широкою. Вона була, ну, просто величезна, мені довелося розпустити десь отакий шматок і зв'язати менше. Далі я зробила, я ж, господи, я ж навіть не пам'ятаю. Далі я її зробила задовгою, тобто я підгорнула, і вона виявилася занадто велика оця штука, і теж довелося розпустити. Потім я так пришвидшилась, за один день, думаю, сьогодні треба закінчити. І, коротше, за один день просто через того, що я якось так поспішала, у мене щільність виросла просто в геометричній прогресії, і це стало такою, як цією моряцькою пілоткою. Це було щось страшне. Вона і зараз трошки оце торчить, тому що я не повністю все перев'язувала. Не знаю, у мене реально збільшила щільність, але добре. А потім я неправильно, це було четвертий ще раз, я її неправильно підшила, і вона отут стирчала, було видно. До речі, я тут в'язала, вирішила, що буду в'язати в менше складень, і в'язала тут всього два складення, щоб вона не була за жаркою і за товстою. Ну і нормально досить вийшло. Маю отаку рожеву шапочку. Вона вже ношена трошки, переношена, але вона дуже класна, мені здається, що вона просто чудова. От.
А далі мій ідеальний проєкт, який зв'язався просто на одному диханні. Можливо, хтось пам'ятає, я вам показувала, що купила отаку буклешку, як я її назвала пісяшка. Тому що я купила чисто 50 грам, щоб зв'язати капорчик. І він зв'язався, я навіть не знаю, як він зв'язався, коли він просто на одному диханні, я іноді до нього верталась, іноді підходила, щось там в'язала, він вийшов ідеальний. І ще подивіться, скільки в мене залишок, це просто теж мрія. Трішечки залишилося і все. А саме смішне, правда, ну, я її зв'язала дуже швидко і все класно, але я хотіла, щоб вона була трішечки більш ну, тобто тут є об'єм такий, вона як капюшончик. Але я хотіла, щоб вона більш щільно облягала голову і такий, ну, трошки інший силует. І я подумала, це ж букле, я зараз його виперу, і він зменшиться, тому що в мене вже таке було, воно так якось збігається, трошки так стає щільніше, але не так сталося, як гадалося. Я його випрала, а воно взагалі не змінилось. Ні на сантиметр. Я міряла ширину, висоту, і вона залишилась така сама. Потім я подумала, ну, якщо вона так не змінилась, то, напевно, я виперу її в гарячій воді. Я випрала в гарячій воді, навіть зробила ще контрастні перепади температури, гаряча, холодна декілька разів полоскала і це все робила. І подумала, що щось воно ніяк не зменшується, воно все одно таке достатньо повітряне, легке полотно. Покладу, і я його на батарею сушиться. А вона все одно не змінилась. Коротше, ниточку цю я брала в Wool Expert. Оця їхня букляшка не змінюється при пранні. Перевірено. Що тут у мене по конструкції? Шапку я в'язала отут. Я ще її потім, коли набирала, то я набирала так, щоб тут був шов. Я хотіла, щоб в мене був шов видний, тобто оця частинка. І воно трошечки видно, ця конструкція, але через те, що воно букле, не дуже. І потім я в'язала це все вниз, міряла, поки воно мені все наче стане нормально. І єдине, що я рахувала, це отут. Спочатку зв'язала оцю частину шиї, вже думаю, як ляже, а потім я порахувала щільність і цей об'єм, щоб вона не завелика була, рахувала і добирала петлі отут. Стільки, скільки мені треба було. Чесно кажучи, я не записувала, але отут порахувала щільність, а отут потім розраховувала, яка мені треба щільність. І далі просто робила трошки невеличкий рюш, отут на синьому, і закривала петлі з накидом, щоб вона так не стягувала, а такий трошки наче рюш був, але він не дуже його видно.
Але це шапка теж, яку я дуже багато носила цього року, мені сподобалась. Вона тепленька, але трошечки продувається. Ну, взагалі, це я в'язала в одну нитку. Цілком, ну, мені подобається, коли такий ефект, не зажарка. Але дуже стильно, носила, класно. А далі я подумала, що скоро весна, треба зв'язати щось собі блискуче. І зв'язала отакого чепця, який я ще не дов'язала, тому що стало дуже тепло. І я втратила мотивацію швидко його закінчувати. Щас поміряю. Але ну це ж краса, дорого багато, ми не з такої сім'ї, ми оце з багатої. Так, щас поміряю, розкажу. Отже, отак він по голові ліг, тому що я там формувала оцю частинку, то що на голові там купа всяких прибавок у мене була, треба було взагалі записувати, бо дуже класно вийшов. Отже, з чого я це все в'язала? На обробці в мене нитка Меринос Ірен в 4 складання, бо я хотіла, щоб вона була досить повітряна. А тут у мене купа всього. І меринос Ірен, і паєтка на бавовні від Ярни, і щось таке з складом альпака. У мене якусь ниточку теж купила до розхомячці, дуже дешева. Альпака з мериносом, з акрилом навіть трошки є. Але вона прикольна, така блискуча, класна текстура з неї виходить. Дуже подобається мені, що вийшло. Я тут формувала, щоб воно йшло на збільшення, ця штучка. А тут голова в мене, так, постараюсь трошки в двох словах розказати. Тут ззаду я в'язала на збільшення, було дві прибавки. Потім ще я робила дві прибавки. І тут я робила дуже багато вкорочених рядів, тобто тут у мене набагато менше рядів, чим тут. Тобто, щоб вона так кругленько обробляла голову. І як я рахувала так, щоб воно було по голові, знову ж таки, я рахувала, скільки мені треба тут об'єм, і виходячи з цієї кількості петель, я робила кількість прибавок. Маю такого чепця. Зараз якраз похолодало, то треба сьогодні дов'язати оцю зав'язку та носити. Буду гарно. А ще в'язала дуже смішний капорчик, але це навіть в'язала я минулого року. Але щось роки в мене не дійшли його закінчити, він так і лежить. Це в мене є такі іноді роботи. Таке смішне, зелене. З рюшечками.
Він нічим не закінчений, треба нитки поховати. І вставити отут резинку.
Тут мало би бути так по голові. Така я квіточка. В'язала з китайської ангори. І такий колір прикольний. У мене такого кольору фікіло. Якось чогось я психанула, купила. Але ще який косяк маю в цьому капорчику. Теж в'язала спочатку оцю задню частину, потиличну, а потім я вирішила зробити
На цій частині найвищої голови.
Вирішила зробити на згині вкорочені ряди.
Далі в'язати рівно. Але я так щось захопилася, що в мене отут вийшло оце в'язання як в шкарпетці. І в мене тут на голові п'яточка. Отаке смішне зв'язала. Можливо, колись закінчу повністю. Можливо, навіть цього року. А ще я робила багато зразочків. Багато, я насправді маю на увазі багато, я не всі буду вам показувати. Я зробила зразочок на 15-й светр від My Favorite Things. Зараз у Тані Кострик проходить по ньому спільник. Він вже давно проходить, там вже є готові роботи, але я все ще тільки зі зразочком потрапила в щільність. Це бобінна ниточка, теж купила на розхомячці. Меринос і 30% кашеміра. Дуже люблю такий склад зараз. І скільки в мене тут ниток? 3 нитки всього я потрапила в щільність. У мене тут ті ж самі спиці, що і в описі. Треба розпочати цей светрик таки в'язати, бо хочу. А ще зробила отакий зразочок такого кольору, чи то мишастого, чи то вовчого. Буду в'язати собі жилетку до своїх сорочок, щоб ходити потім не мерзнути. Але щоб було видно ось це багатство вишитих рукавів. Такий теж зразочок чекає на втілення. Отже, показала вам купу готових робіт, але треба ще більше працювати, бо хочеться дуже багато. Тому до наступних зустрічей. Скоро побачимось. І я ж, як ми всі, підписала спонсорство від наших ЗСУ. Вони спонсорують наше з вами життя і наш з вами контент. Тому якщо ви донатите їм, ви донатите мені. Будемо живі, буде більше відео.